Ти ж мене теж чуєш.
Ну да.
Ой, подожди, подивись на мене. Все.
А що це? А що це було?
А потім розкажу.
А, а чого він тут стає, блін? Кажи щось, розказуй.
Е, подожди.
Що?
Зараз треба десь розвернутися.
На світлофорі?
Я-я-я-я-я-я-я. Ні, там далі буде направо. І, ну, на карті, якщо ти дивишся на карту, то воно тобі зараз покаже. Ти тут?
Я тут, да.
Алло. Ну то не мовчи.
Привіт.
Привіт, не мовчи. Скоро буде направо, тільки не зараз, далі. Як твої діла?
Нормально, а у тебе як? Що ти, чим займаєшся? <laughs>
Та от е- катаюся з е- мотоподружкою.
З мотоподружкою?
Мотоподружка мене ще й піджимає в жопу справа. Не знаю, що вона хотіла зробити.
Вибач.
Може подрізати легенько. Вона й гарно виходить.
Ну, може. Вона, вона тебе засмущала, да?
Ні.
Зля... Злякала, засмущала.
Е, злякала, да.
Я їй скажу, щоб так більше не робила.
<laughs> Умі. Та нічого, я нормальний чувак. Хай робить. Просто я її зараз знесу та й все.
Просто ти що?
Знесу її зараз.
А, а, та тю, господі. <laughs>
А ти цей, нормально мене чуєш? Ти громкості, може, добав?
Е, це максимально.
Ну, окей.
А ти мене нормально чуєш?
Да. Опа.
Ну, може, звісно, коли будемо... Тут поворот же ж, так?
Ну, от зараз поворот.
Е, цей, коли будемо летіти триста, то може і не буде чутно.
Е, ну, нічого страшного. Раз уж ми будемо їхати триста.
Та, звісно, а скільки? Я по-другому не, не їжджу.
О, диви, Парижська вежа. Жале ла віпа, жале на на, жале на опа, де віжа на на.
Ти там є?
А ти ко- А?
Ти там є?
Я тут. Ти коли е, цей.
Привіт.
По кочкам їдеш і камера трясеться.
Дивись, там слизько. О, нам поїхали сюди. Е, камера трясеться, да, є таке в неї.
А чого ти на красний?
Я не на красний. Я...
А на який?
О! <laughs> Я...
Добрий день.
Я просто під'їхав сюди. Поїхали. Ой, подожди, не їдь, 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 не їдь.
Я не їду.
Чи якась ху...
Чого ви на мене так дивиться? Я не їду.
Якась... Там стоять, тут їдуть. О, поїхали. Поїхали, поїхали. Заїжджай в ряд, я за тобою. А, подожди, пішоходи, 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 пішоходи.
Я не бачу.
Привіт!
Та чого ви йдете, я моя?
Вам що, нема де ходити? Бля, я не... Давай, їдь вперед.
Что за треш? Я не понимаю.
Блін. Я забув, що я... Ого, дякую. Дякую.
Да, ти там по- подякуй, бо я цей.
Красавчик. Я дякую, дякую.
Ага.
Ну ти, якщо що, просто кивай. Не лізь, не лізь, не лізь там вузько.
Хорошо.
І тут машина справа у тебе.
Я бачу.
А, хочу це засняти, як ти ножками перебираєш. Ладно, все, за тобою їду. Ого! Ого! Ого!
Що?
Ніхера він пшикнув. Давай, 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 пролазь, пролазь, пролазь. Давай газу. А то я сейчас заглохну.
<laughs> Блін, тут. Чо ти?
Нормально, нормально. Нормально.
Асфальт такий нерівний, блін.
Нормально. Асфальт.
А-а-а.
Ой, дуже вузько.
Добре.
Їдь за ним просто. Опа, ножки показав.
А?
Та це я до... Вже я до себе сказав.
А. <laughs>
Блін, тобі такий великий мотоцикл, коли ти на ньому сидиш.
У мене?
Угу.
Великий? Та ладно.
Да.
А-а-а, подвинься.
Шасі... Ша... Випускаємо шасі.
І на взльот. <laughs>
На посадку, точніше. Спасибо. Не ниряй, бач, вони вузько, суки.
Міг би і подвинутися, він тут не сам їде вообще-то.
Да, він міг би подвинутися, але ж. Але ж він нам не зобов'язаний двигатися, тому. Вау, який автобус! Охренеть! Класний, красивий такий.
Хочеш, я можу вперед поїхати.
Ну давай, якщо ти
Ну, типу, якщо ти.
цей. Якщо я пущу. <laughs>
Ні, типу, якщо це. Якщо тобі краще буде, коли я буду вперед їхати, то давай я поїду. Що ти скажеш?
Ну, можеш, да. Якщо що, поміняємося. Привіт.
Привіт! Тебе тут Bluetooth включений.
Де? А, хай буде. <laughs> Не виключай.
Ні, ось.
<laughs> Це не Bluetooth. Це я не знаю, що.
Я думав. Так, давай їдь за мною акуратно. Вау, Гольф, спасибо тобі. Велике дякую. А тут мадам їде.
Там гусь.
Тут оце, акуратно. Ти за мною? Хорошо.
Да.
Отлично. Ого, спасибо. Я чую твої тормоза. А тут акуратно, да, да, тут акуратно проїдь.
Чуєш? Мої? Це не мої. Це якоїсь машини.
А, чиї то скрипіли? А, це може, може це мої.
Спасибо. <laughs> Може.
Так, тридцять секунд тебе є, щоб до мене доїхати.
Блін, я боюсь, не встигну. О, встигла.
Встигла.
Фу.
Женщина, я не танцую, женщина, я не танцую. А дальше як там, я не знаю.
Не знаю, я таке не слухаю. Я слухаю Suicide Boys, <laughs> Sleep Token,
Suicide Boys, Suicide Boys, Suicide Boys, yes, yes. Скинеш потім цю пісню, я не знаю, що це за пісня.
американський реп.
Ага, окей. Е, коротше, нам треба десь. Е,
Нам надо що?
е, нам треба десь стати.
Окей, можемо після світлофора. А наша?
Е, да, давай на, на заправ... Е, їдь, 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 щас я тобі скажу. Я так поняв, що ми будемо довго їхати і нас просто батареї розрядяться до того, як ми доїдемо до цієї бучі. Поняла?
А, ти хочеш виключити?
Да, і ми нічого просто не знімемо такого, типу, щось е, гарного. Так що на бок заїдь, будь ласка.
Не чую.
На бок.
А, да-да-да, я ж туди їду.
А?
Да-да-да.
Добре, бо я почув, що ти сказала, що я не чую, то я тобі повторив.
Отам. Е... Отам біла та біла машина. Дивись, тільки, щоб ці дверки не відкрили. Ага. Все, вставай. Сейчас быстро, пару сек.
Ой, ой, ой.
А можна якось місце оставити мені? <laughs>
Ні, не можна. <laughs>
А ти так стаєш? Я думав в ряду.
А як?
А я в рядочок думав стати.
А, то давай цей. Давай.
Все, стій, я сейчас. Та стій. Стій, не рухайся. Без резких движений.
Щас стою.
Сейчас я все выключу. Э, видеосъемка запрещена. Камеру вырубай.